Хочу літа, хочу перемоги, простих занять, мелодії вітрів, без сліз, без неба жити без тривоги, і щоб родинний вогник завжди грів, щоб було свято, най ризує таке велике, як цей божий світ. Бабуся одягалася за паску, матуся позривала пусте світ, і залишилась зав'язь із плодами, щоб батько, більш від не стугнув, Босими ногами І метелики ловити поміж трав. Так хочу перемоги над ордою, над злом, брехнею, хочу просто жити пустити всі печалі за водою і кожним днем прожитим дорожить. І пам'ятати, просто пам'ятати, хто ворог твій, а хто твій захисник. Кордони укріпляти, не латати і вчити мову мову, не язик. Чи дочекаюсь, чи буде водити з джерела? Я словом, рідним, квіточки, торкаюсь, і прошу у Бога.